От зараз вони в Україні кіпішують, що не дає Америка грошей, і Європа затягує, і відповідно нема грошей в держави, нема грошей, щоб платити людям пенсії. Але якщо ми розберемося з вами, чого зараз так сталося, то ми з вами докопаємося до одного, що вони самі винуваті в цьому. І я зараз поясню чого. Прийшов Віктор Ющенко і, як кажуть, настав розквіт підприємців. Всі оформилися підприємцями, там друзі, ці всі багачі оформилися на єдиний податок, щоб, щоб, коротше, щоб заробляти там мільйон, а платити там двісті гривень в місяць. І так було не завжди. Просто в Україні, як завжди, мінялася влада часто, а ті люди, які захватили владу, вони строїли бізнес під себе. Тобі ж, знаєш, бізнес тому дам, тому не дам. Оце от українське безпредельне кидалово бізнесменів. Коли мені бізнесмен в Черкасах казав, до мене в бар приходить мент і вимагає гроші, каже. Я, каже, краще цей бар закрию і, і закрию бізнес, і не буду платити нічого нікому. Це раз. З податковою. З податковою там теж. В податковому було написано, ти заробляєш там півмільйона, двісті гривень, наприклад, платиш. Якщо ти заробив півмільйона, ти можеш платити там і, і сто тисяч податку, правильно? Але поставили е, двісті гривень, щоб, щоби е, бандити збагачувалися, а ті от бізнесмени, які, які навіть не заробляли півмільйона, які там єлі платили ті двісті гривень в місяць, щоб їх кидати, розводити і так далі. А тепер дивіться, що далі сталося. А далі вибрали президентом Порошенка. І Порошенко сказав, ми міняємо ці от двісті гривень на тисячу гривень. І якщо ви згадаєте той день, коли це сталося, то, ви, то всі мої друзі, які пооформлялись підприємцями, вони всі в податковій там стояли, щоб закритися. То що вони не могли платити цю тисячу гривень податку державі. Це раз. Ну, а ті, а ті багачі, що заробляли по півмільйона, вони легко платили по, по тисячу гривень в місяць, того що м- коли закривалися масово ті люди, які не можуть платити тисячу гривень в місяць, то бізнесмени багаті радувались, вони казали, так їм і треба, ми якось усунули конкурента.
Це раз. Далі українська податкова, це, як кажуть, не подарочок, що називається. То що накатаєш ти заяву, о, мол, той бізнесмен е, має якісь чорні обороти, наприклад. А потім я зустрічаю того бізнесмена, і він розказує: знаєш, я в податковій дав взятку п'ятдесят відсотків від, від штрафу. Тобі ж в мене був штраф п'ять тисяч, я дав їм дві тисячі п'ятсот, і вони мені списали, типа, а заявнику написали «дякуємо за інформацію». Це раз. В податковій України два. Ти от по якійсь причині не зміг здати звіт. Наприклад, ну захворів на коронавірус, лежав хворий, не здав звіт, все, вони тобі начисляють якісь там штрафи по повній програмі. Це при тому, що якщо ти підеш, наприклад, в податкову і скажеш, я був хворий на коронавірус, там перенесіть мені сроки і так далі. Вони скажуть, нас законом не передбачено, давай плати штрафи або нам взятку на руку. Так? Таким чином, після е, такого кидалова тридцять років, як казав е, Оністрат, в цій країні тридцять років все розкрадали, відповідно, вже ні один бізнесмен не буде платити податки в цій державі. Ні один після такого кидалова, після такого безпреділа, ні один. І е, тепер вони будуть жалітися, що в них немає е, коштів на пенсії, на державу, на армію. І коштів в них не буде, то що ні один бізнесмен не буде платити за таку херню.